Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні будемо дегустувати баклажани. Класичні, синенькі. Ось такі якісь новенькі, довгенькі. І оце чудо, яке мені підсунули замість теж довгих баклажан, але виросло ось таке во баклажан. Я вже знаю, що це називається сорт «Золоте яйце». Це декоративні балконні баклажани. Написано було, що вони набагато смачніші за ці баклажани. І їх можна використовувати сирими, в салати навіть. Ну і так, як інші, квасити, жарити, тушкувати. Ну, не знаю. Обіцяла вам про них, коли достигнуть, показати. Будемо зараз пробувати жовті і білі. Ну, це ті самі жовті, тільки це вже достигше, а це ще молочна стиглість, бо хто його знає, яке воно там вкусніше. Так, ну, зараз я поріжу. Наші синенькі. Класичні. Такі, як баклажани. Гіркоти не відчувається. Ось така в них серединка насіння. Ці баклажани наші класичні і смачні. Так, тепер пробуємо оцю диковинку. <laughs> Я навіть не знаю, з якого боку його різати. Ну, давайте звідси. Ці набагато смачніше за ці. Навіть в сирому вигляді. Зараз подивимося, яка в них середина. Ось, дивіться. Оці можна в салат, да. Навіть в сирому вигляді. Ці набагато смачніші. Ось така середина.
Так. І зараз будемо пробувати це золоте яйце. Декоративний, дуже смачний написано. Ну, мені кажеться, що навіть вже нема що говорити. Одне насіння — це не те, що потрібно. Кисле. Фу, недобре яке. Зараз ще попробуємо в молочній стиглості. Аналогічно. Коротше, фігня. Навіть кушати не хочу. Фу, недобре. Коротше, я їх викидаю, навіть на насіння не буду брати. А ці смачні. З цих насіння я залишу, на наступний рік найбільше посію. Ось ці баклажанчики. Мені сподобалося. Ну, а ці, ну, класика. Синенькі, це для всіх. А ці смачніші. Так що рекомендую ось цей сорт. А, це ж вам треба сказати, що це за сорт. Сорт називається Віталік. Це такі баклажанчики. Довгі, довгі. Скільки воно має сантиметрів? Ну, 10, десь 25 сантиметрів, напевно. Отакі довгенькі. Так що рекомендую. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей.